Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Megane третього покоління. Це 13 рік, 1,5 дизель, 215 пробігу, ціна 9600. Контакти бачимо. Так, салон комбінований, автоматична коробка передач, клімат-контроль. Є парктроніки на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7, 19 рік, 2-літровий дизельний двигун, 215 пробігу, ціна 17 200, контакти бачимо. Коробка автоматична, клімат-контроль, салон на тканині. B7 Passat в універсалі. 11 рік, 235 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, графітовий колір. Ціна 12 900. Контакти ось тут внизу. Значить, покажу по салону. Світлий салон на тканині, автоматична коробка, клімат, підігріви, зовнішній хром-пакет на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в універсалі. Це 9 рік, 1,6 бензин, 186 пробігу, коробка автоматична, без підфарбувань, ціна 6650. Тут контакти. Кондиціонер, автоматична коробка, салон на тканині.
Шкода Октавія в седані. 21 рік, без жодного підфарбування. 2.0 дизель на автоматі. 22 800 ціна, контакти бачимо. Так, покажу по колу. Салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Sandero Stepway. 10 рік випуску, 1,5 дизель, 250 пробігу. Ціна 6500 знижена. Контакти є. Автомобіль на дисках. По салону. Вікна трошки запотіли, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Б5 Passat в універсалі. 2005 рік, 1,6 бензин, 230 пробігом, 5350 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, салон на тканині, є кліматронік. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia Scout. 18 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка передач в максимальній комплектації, ціна 20 300, контакти є. Багато розписано. Кого цікавить, телефонуйте. Отримаєте повну інформацію по цьому автомобілю. Салон бачимо комбінований, клімат-контроль, підігріви. Більше інформації уточнюйте. Renault Megane 4-го покоління. 18 рік, 1,5 дизель, 160 пробігу, ціна 13 900, коробка автоматична. Контакти ось тут. Сидіння на тканині, є підігріви. Більше інформації уточнюйте у власника.
Так, поруч в сірому кольорі. 19 рік, 1,5 дизель на автоматі, 149 пробігу, ціна 14 300, контакти ось тут. Міський автомобіль Ford Fusion. 6 рік, 1,4 бензин, ціна 4800. Сервісна історія, комплект літньої резини є з форкопом. Четвертий гольф. 99 рік, 1,6 бензин MPI, ціна 3950, контакти ось тут. Так, нічого не видно. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Сьомий гольф в універсалі. Це 19 рік, свіжопригнаний автомобіль, 1,6 дизель в рідній фарбі. Ціна 14 350 доларів, пробіг 151 тисяча. Тут контакти до власника. Покажу по салону. Коробка механічна з парктроніками. Шкода Фабія в універсалі. Автомобіль 2008 року випуску, 1,6 бензин MPI, 180 пробігу, коробка автоматична, є комплект резини з Нідерландів, 7 тисяч доларів, контакти до власника ось тут присутні. Так, покажу по салону. Так, погано трошки видно, вікна підзапотіли. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B8 Passat в універсалі. 16 рік, 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою в хайлайні. Так, 264 пробігу, ціна 16 200. Ось тут контакти. Так, комбінований салон, клімат-контроль.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Laguna в універсалі. 14 рік, 1,5 дизель на автоматі. Акустика Bose, 250 тисяч пробігу, ціна 9 тисяч. Тут контакти. Комбінований салон. Бачимо на оригінальних гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. B6 Passat в універсалі. Свіжопригнаний з Франції, пишуть. 2007 рік, 2-літровий дизельний двигун, 286 пробігу, автоматична коробка. Ціна 7600. Тут бачимо контакти. Шкіряний салон комбінований з алькантарою, клімат-контроль, мультикермо. Досить гарні комплектації. Хто шукає, телефонуйте. Kia Ceed в універсалі. Так, це 11 рік, 1,6 дизель, пробіг 267 тисяч. Ціна за автомобіль 6900, контакти бачимо є.